Я теж переконаний, що це публічна страта, організована російськими терористами, тому що Андрій Володимирович давно був ціллю російських терористів, вони цього не приховували, вони про це говорили відверто у медіа, відкрито. Я хочу нагадати, що Росія вже дуже давно ніби там порушила якісь кримінальні справи проти Андрія Парубія, за, як вони кажуть, державний переворот. І ми розуміємо, що це була революція гідності. Це був початок російської агресії, відповідно, реакція українського народу на цю повзучу російську окупацію. Я хочу нагадати, що він був секретарем Ради національної безпеки і оборони, і так само демонізувала його російська пропаганда. І пізніше був головою Верховної Ради, як на мене, найкращим головою Верховної Ради в історії України. І за трохи менше 3 років його каденції були ухвалені просто фундаментальні історичні рішення для української держави. Закон про українську мову, звернення до Вселенського патріарха Варфоломія про отримання Томосу Православної церкви України, декомунізація, виборчий кодекс. І це можна перелічувати безкінечно. Маса необхідних, назрілих питань для України, маса законопроектів. І він був символом. Він з юнацьких років, з дитинства виховувався в українському дусі, в українських організаціях, бо він був ініціатором відновлення Пласту Національної скаутської організації України, він був лідером спадщини, лідером патріотичних і проукраїнських партій. Тому я думаю, що це насправді вбивство на замовлення Російської Федерації. І ключова мета, головна мета їм показати, що вони, мовляв, мають довгі руки, що вони дотягнуться до будь-кого. Але це сигнал для нас, українців, що російські терористи чудово знають, де ми живемо, де ми ходимо, що ми робимо. Вони слідкують за нами, переслідують нас. І будь-хто з українських громадян, а надто лідери українського руху, лідери української справи, вони під прицілом російських терористів. Ми востаннє бачились з Андрієм на початку липня цього року на похороні нашого спільного друга Романа Орищенка. Він був радником голови Верховної Ради, коли Андрій був головою Верховної Ради. І вже тоді я зауважив, що Андрій Володимирович був без охорони. Він, як голова Верховної Ради, мав право на охорону, але, як я розумію, він давно хотів відмовитися. Він вважав, що це надто розкішний атрибут, І я так розумію, що вже закінчився термін, коли держава надає йому охорону, і тому він пересувався що у Львові, вдома. Він, навіть будучи головою Верховної Ради, не проміняв прописку, він як мешкав у квартирі у Львові, так там і жив десятками років. Просто прогулювався вільно собі по Львову завжди пішки. Багато хто бачив його у Львові, як він ходив вулицями пішки. У Києві так само він завжди, ще будучи народним депутатом, там у 2007 році жив у готелі «Київ», у тому номері, який надають і депутатам Верховної Ради, так і продовжував жити. І всі бачили, як він з готелю «Київ» пішки завжди ходив на роботу до Верховної Ради, і це, в принципі, ні для кого не було секретом. Він завжди був публічно на виду. І останнім часом він дійсно був без охорони. І помітьте, що як діяв вбивця, тобто, очевидно, вони хотіли, щоб це була публічна страта. Вони просто підступно розстріляли його у спину у центрі Львова. Тобто це насправді ще одна складова цього, що російські загарбники намагаються нас залякати, посіяти паніку. Ну, в мене така порожнеча, ну, якби я військовослужбовець Збройних сил і, на жаль, я часто втрачаю друзів на війні, але ти розумієш, що вони загинули в бою, ти розумієш, що вони, в принципі, були до цього морально готові, а вбивство в тилу, воно сприймається якось, знаєте, надто болісно і, ну, щось подібне я відчував, коли так само у Львові застрелили Ірину Фаріон, з якою ми теж були знайомі і незадовго до її загибелі спілкувалися. І ти не віриш у те, що це, в принципі, може статися. Що у далекому від лінії фронту Львові теж російські окупанти можуть ось так розстріляти відомого українського лідера, лідера суспільної думки, громадського лідера, політичного лідера. І цим самим залякати українців. І, очевидно, їхня мета просто зломити наш запал до боротьби, посіяти паніку і, в принципі, зламати будь-який наш опір.
Отже, минуло кілька годин після вбивства голови Верховної Ради, чинного народного депутата Андрія Парубія, і вже з'явилися перші кадри з місця злочина. Власне, ці кадри, як відбувався злочин, як вбили Андрія Парубія, пропоную далі подивитися без коментарів.
От момент. Все. Не видно.
Голова, так?
Все, пішов назад. І куди? Нафіг. Чорний.
Власне, сама звістка про загибель військовослужбовця і вже колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія з'явилася сьогодні ще вранці. Зокрема, як ми бачили по відео, Андрій Парубій вранці йшов собі вулицею міста. Ймовірно, він йшов на тренування, бо з ним була спортивна сумка, і фактично людина, одягнена в кур'єра, підійшла впритул і зробила 6-7 пострілів, а потім встигла зникнути. На жаль, поранення були смертельні, і медикам не вдалося врятувати Андрія Парубія. Коли вони вже приїхали, їм довелося зафіксувати вже факт смерті. Паралельно нині в області на Львівщині оголошено план «Сирена». Там шукають, власне, самого вбивцю, і кадри, ймовірно, вбивці вже розлітаються мережею в інтернеті. Водночас про ситуацію з вбивством вже доповіли президенту. Він сказав, що тримається під своїм контролем. Зокрема, ось його пряма мова. Міністр внутрішніх справ і генпрокурор щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Він підтвердив, що загинув саме Андрій Парубій. Я нагадаю, Андрій Парубій був головою Верховної Ради України після Революції Гідності. Потім під час повномасштабного вторгнення він також вирушив на фронт. Окрім того, ми добре розуміємо і знаємо, що Андрій Парубій свого часу під час Революції Гідності був одним з комендантів Євромайдану. Нині зараз у мережах ширяться різні думки, що ж стало причиною вбивства політика, чи це знову-таки якісь побутові з'ясування обставин, чи це конспірологія і за цим стоїть росіяни. Ми добре знаємо, що росіяни час від часу і схожий почерк полюють на тих, хто має проукраїнську позицію, і, зокрема, Андрій Парубій вважається одним з найкращих спікерів Верховної Ради після Івана Плюща. Свою позицію він ніколи не приховував, вона була проукраїнська, і фактично зараз подейкують, що за цим може стояти Росія. Власне, що ви над цим думаєте? Чи це звичайні побутові були розбірки, чи це все ж таки політичне замовлення? І чи вдасться все-таки Україні, українським правоохоронцям знайти вбивцю найближчим часом? Ну і, зокрема, я нагадаю, що у Львові ось таке велике вбивство, це вже не вперше. Ми пам'ятаємо, що буквально минулого року у Львові застрелили Ірину Фаріон, яка була свого часу депутаткою, теж мала проукраїнську позицію, людина неоднозначна, але ми пам'ятаємо, що її теж вбили фактично на вулиці, кілька днів за нею стежили, і зараз триває розслідування, начебто знайшли підозрюваного у вбивстві. Це виявився один з син одного з захисників із Дніпропетровщини. Власне, нині розслідування триває і триває саме судове засідання. Ну і, власне, зараз по Львівській області відбуваються операція «Сирена». Правоохоронці шукають, хто підозрілих людей, перевіряють. Ну, власне, я нагадаю, що це сталося сьогодні вранці, і фактично підозрюваний був одягнений у одяг кур'єра. Власне, його ідентифікувати вкрай складно, бо людина повністю була і в окулярах, і навіть в шоломі. Ну, але зараз правоохоронці кажуть, що розслідування триває і спробують найближчим часом знайти підозрюваного. Тим часом у соцмережах політики, всі, хто знав Андрія Парубія, висловлюють свої рідним та рідним його свої співчуття. Більшість говорить, що це людина з великої букви, і, зокрема, всі згадують його час керування парламентом і, знову ж таки, порівнюють його з одним з перших голів Верховної Ради Іваном Плющем.